Майже кожен день ми з вами купуємо продукти в супермаркетах. І практично кожен похід до магазину ми з вами запитуємо себе, як вибрати серед тисячі пропозицій найякісніший продукт? У якому з них склад кращий, де тут менше цукру, а ці жири тут взагалі мають бути чи ні? А що означає у складі цей гідроксил що? Саме на ці питання я буду відповідати в цій постійній рубриці, у якій я порівнюю найпопулярніші продукти харчування українських виробників. Порівнюю їх за певними характеристиками, а фіналісту кожної з них ми ставимо лайк. Продукт, який набере найбільше лайків, стане нашим переможцем. Всім привіт! З вами Олександр Катунін, і сьогодні я буду порівнювати чотири найпопулярніші полуничні питні йогурти з полиць українських супермаркетів. А це в нас Активія, Галичина, Волошкове поле та Чудо-йогурт. Здається, прийшов час змінити назву на Диво. Що ж, почнемо. Ви можете вибрати трошки більший йогурт або трошки менший. Ціна за сто грамів йогурту приблизно однакова, але найдорожчим у нас виявився Чудо-йогурт. Подивимось, чи виправдає він свою ціну в порівнянні з іншими нашими йогуртами. Цукри. З приводу того, що йогурти все ж таки відносяться до категорії продуктів healthy food, ну, начебто, а багато цукру – це, звісно, погано, то в цій рубриці лайк отримує той йогурт, у складі якого найменше цукру. І це в нас із помітним відривом волошкове поле – сім і шість грамів цукрів на сто грамів йогурту. До речі, особливо як для йогурту з наповнювачем, це дуже непоганий результат. Візьму собі на замітку. Йдемо далі. Білки. Чим більше у йогурті білків, тим він ситніший. За кількістю білків у нас лідирує Активія, за що отримує лайк. Непогано. Продовжуємо. Насичені жири. Це такі, ну, не дуже корисні жири і найменше всього цих жирів у складі Активії та волошкового поля, за що вони отримують по лайку. Що ж, йдемо далі. Склад. Я ретельно розібрав склад кожного з йогуртів і на всяк випадок виділив інгредієнти, які можуть викликати у вас сумніви. А це модифікований крохмаль кукурудзяний. Мабуть, звучить для декого страшно, хімічно, але це абсолютно безпечна здорова харчова добавка, яка робить наш йогурт більш кремовим. Цитрат натрію – це безпечний для здоров'я регулятор кислотності, який додається у йогурти як для смаку, так і для безпеки кисломолочних продуктів, запобігаючи зростанню небезпечних бактерій. Пектин – це безпечний стерилізатор, який забезпечує текстуру білкової системи йогурту. Барвник кармін. А отут цікавий факт. Якщо хтось не знає, то його отримують із висушених панцирів певного виду жучків. Проте не лякайтесь, цей фарбник використовується тільки в очищеній формі. Він натуральний і абсолютно безпечний. Але краще, мабуть, було б з цієї інфи. <clears throat> Запевняємо вас, склад усіх цих йогуртів суперкласний, без якихось там шкідливих або сумнівних інгредієнтів. Тому за склад кожен йогурт отримує по лайку. Ще хочу дещо додати щодо харчових добавок. Є такий популярний міф про поділ продуктів на нібито натуральні і хімію. Якщо що, то, наприклад, бліда поганка – це цілком собі натуральний еко-органік продукт. Інша справа, що це один з найотруйніших грибів у світі. Йогурти, у складі яких є перераховані раніше добавки, нічим не шкідливіше для здоров'я, ніж йогурти, у складі яких цих добавок немає. Не треба боятися всіх харчових добавок без розбору, а варто розібратися, що це за добавки і чи можуть бути вони небезпечними, чим ми з вами тут і займаємось. Перш ніж ми продовжимо, напишіть, будь ласка, у коментарях, які продукти українського виробництва вас цікавлять і на які б ви хотіли, щоб ми зняли такий самий докладний огляд і їх порівняли. Йдемо далі. Термін зберігання. І тут у нас отримують лайки майже всі йогурти, окрім чудо-йогурта. В середньому термін зберігання йогуртів двадцять одна доба, і це норм. А от на упаковці чудо-йогурта вказана тільки дата вжити до. І ми не знаємо, скільки днів може зберігатися цей йогурт, і коли він був виготовлений, і відповідно наскільки він свіжий. Ми вже написали листа компанії Вімбільдан, це виробник е, йогурта чудо, щоб вони звернули увагу на це, бо це не дуже круто. І, до речі, щоб вони звернули увагу на назву. <clears throat> Еко-френдлі. Оскільки Україна – це Європа, і ми хочемо, щоб українці мали змогу дбати про довкілля, тому лайки отримують ті йогурти, у яких на упаковці дуже ретельно вказані позначення для сортування всіх інгредієнтів упаковки. І як виявилось, лайки отримують всі наші йогурти, окрім волошкове поле, тому що на упаковці ну зовсім нічого такого немає. На жаль, не еко-френдлі. А тепер у нас нарешті краш-тест. Спочатку відкриваємо йогурти і перевіряємо, чи зручно вони відкриваються і чи не протікає кришечка. Так, перевіряємо, наче відкривається норм. Не протікає. Окей, далі. Відкривається норм. Не протікає. Все добре. Наче все норм, було б дивно, якщо б вони протікали. А далі треба вийти на вулицю. Змоделюємо ситуацію. Ніби я йду такий собі ла-ла-ла вулицею, п'ю йогурт і підскальзуюсь на шкурці від банану і роняю йогурт на підлогу. Чи витримає пляшка йогурту падіння? Перевіримо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Трошки. Я думаю, що йогурт пройшов краш-тест. Ла-ла-ла-ла-ла. Слухайте, ну вони доволі такі міцні ці пляшки. Жодного пошкодження. Супер. Ла-ла-ла-ла-ла. Воу!
Що там в нас? Активія краш-тест пройшла. Ла-ла-ла-ла-ла. Воу! Ну що я вам скажу? Жодного пошкодження. Супер! Тепер будемо куштувати. Я не знаю, де який йогурт, і зараз виберу той, який мені сподобається найбільше. Так, ну що, давайте почнемо з цього. Непогано. Так, запам'ятали. Цей більш солодкий. Не знаю, ну, як, кому більше який подобається, але добре, подивимося, що далі в нас. Ну, після цього солодкого цей не дуже виразний. Так, і це у нас. Я просто люблю <clears throat> солодощі, тому я думаю, що це чудо, скоріше за все, тому що там було найбільше цукру, але складний вибір насправді. Так, давайте я виберу цей. Він такий кремовий. І це в нас Активія? Вау, супер! Ну що я вам можу сказати? Мені найбільше за смаком сподобався ось цей йогурт. І це у нас Активія. Тим не менше, всі йогурти отримують по лайку за смак, тому що вони усі дуже смачні, і в нас в цілому в Україні справді дуже якісні молочні продукти, і ми цим дуже пишаємось. Найбільше лайків набрав, а відповідно і переможцем став Активія від Данон. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк цьому відео і пам'ятайте, все буде Україна!